Знаєте, що зараз Лепс заявив? Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються, розумієте? Отака от історія. І вони псують свою пропаганду. Все, казалось бы, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати.